Україна, не Фінляндія. Мабуть, багато хто помітив, яку велику позитивну роль у налагодженні стосунків між Україною і особисто Трампом відіграв президент Фінляндії Александр Стубб. Трамп від Стубба психологічно залежний через цілий ряд суб'єктивних причин. Такі психотипи, як Трамп, чомусь схильні прив'язуватися до певних людей. Їм з ними затишно і комфортно. Зрештою, це справа психологів розбиратися в причинах такого зближення, тут не про те йдеться. Фінляндія не брала якоїсь особливо активної участі в долі України впродовж останніх століть. Хоча нас багато що об'єднує. В тому числі і колоніальне минуле. Ілля Рєпін, нагадую, жив в Куокаллі, яке натоді входило до складу імперії. Всі роки незалежності нас делікатно схиляли до фінляндизації України. Під цим терміном малося на увазі тепле, лампове, суперлояльне ставлення до Росії: ми вам - гопак, борщ, вареники, Вакарчука, Сердючку і Скрипку, а ви нас не займайте. Не склалося. Натомість Фінляндія пішла шляхом українізації. Замість фінляндизації України сталася українізація Фінляндії. Фінляндія вступила в НАТО через україно-російську війну. Днями Стубба у Вашингтоні спитали, чи бачить він паралелі між совєтсько-фінською війною тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року і війною України та Росії. Стубб сказав, є паралелі, а є різниця. З Україною зараз весь цивілізований світ, а ми були самі. Ми теж були самі, пане Стубб. Недовго, але певний час були. Всі посольства просто виїхали з України напередодні вторгнення. Байден і Блінкен зустрілися з закордонним міністром Дімою Кулебою і в його особі попрощалися з незалежною Україною, як з онкохворою дитиною в останній стадії. Давай, до свідання. Нам прикро. Ми сумуватимемо без вас. І лише за якісь два-три тижні до світу прийшло усвідомлення, блядь. Та, вони ще живі. Вони живі і борзі. Ще не вмерла Україна. Треба ж тобі таке. Горіла земля в Бучі і в Ірпені, горіло небо над Україною. Цивілізований світ раптом побачив, що Україна стріла окупантів не хлібом-сіллю, а рушницями, вилами і коктейлями Молотова. Це були люди безбашенні, люті і страшні. І аж тоді почалися запізнілі розмови про джавеліни, хаймарси, абрамси і леопарди. І оці два-три тижні. Ті два-три тижні, дні і миті, коли ми були самі, без нікого. Це саме ті два-три тижні, які, можливо, найважливіші в історії України за всю її тривалість. Тоді ми стали іншими. Зовсім іншими. Ми самі себе не знали до того.
Просимо вас, при можливості, підтримати нашу роботу по створенню українського контенту фінансово. Q R-код Монобанки вказаний на екрані. Дякуємо. Окрема подяка за поширення відео.